Інструкція по тренуванням для початківців, які хочуть накачати м'язи. 1. Уважно подивись на свою фігуру та визнач, над чим ти хочеш попрацювати більше. Наприклад, в мене домінують дельти і відстають руки. Я менше треную дельти і даю більше навантаження на руки. 2. Виконуй силові тренування від 3 до 5 разів на тиждень тривалістю близько 1 години. 3. Ти повинен розуміти, що коли ти тренуєшся в залі з додатковою вагою і робиш вправу на якусь конкретну групу м'язів, часто в тебе працює більше, ніж просто та група м'язів, на яку ти робиш вправу. Наприклад, коли ти робиш жим на грудні, працюють не тільки грудні, а й дельти і тріцепси. 4. Біль в м'язах – це абсолютно нормально. Якщо тебе болять м'язи і важко від болі в м'язах перший час, пам'ятай, що далі буде легше. Але якщо тобі здається, що ти міг травмуватись на тренуванні, обов'язково сходи до лікаря. 5. Підбери коректну вагу, з якою тобі буде комфортно.